Максиме, розкажи, будь ласка, ну, буквально пару слів про утеплення газоблоку екструдованим пінополістиролом. Тому що часто дуже в Інстаграм, Фейсбук мене запитують, що люди думають, що не можна утеплювати майже паронепроникним матеріалом будинки з газоблоку. Скажи, будь ласка, можна чи не можна?
А що не можна? Любий несучу конструкцію можна утеплювати любим утеплювачем. Головне розуміти, як ми це робимо і для чого. Ну, скажімо так, дійсно, газоблок є паропроникним матеріалом. Це пористий матеріал, який частково має і теплоізоляційні функції, і як раніше вважалося, що при певній товщині, при певній щільності газоблока навіть можна його взагалі не утепляти. Ні, утепляти необхідно все, адже точка роси має бути або зовні утеплювача, або, ну, в гіршому випадку в самому утеплювачі, а не як в несучій стіні, газоблок чи цегла. По-друге, паропроникність матеріалів характеризує вже кінцевий стіновий пиріг з декількох слоїв утеплювачів. Тобто, якщо ми беремо окремо газоблок, він має одні фізичні властивості. Якщо ми беремо вже газоблок в готовій стіновій несучій конструкції, в стіновому пирозі, то фактично внутрішнє фінішне оздоблення приміщення і буде характеризувати вже властивості цього матеріалу згідно своїх властивостей на паропроникнення. Тобто, якщо ми беремо газоблок, наносимо штукатурку, ґрунтовку, фарбуємо, наносимо клей, робимо фінішне оздоблення у вигляді фарбування чи у вигляді поклейки обоїв акрилових, флізелінових, які, до речі, мають паропроникність 0,01, то оця характеристика фінішного шару і буде напряму впливати на паропроникність всього стінового пирога, в тому числі газоблоку, цегли, бетону, неважливо. Тому, якщо ми розуміємо, що у нас майже не паропроникна стіна, то нам, по суті, абсолютно немає ніякої різниці, який зовні буде утеплювач, екструдер слабо паропроникний, чи пінопласт більш паропроникний, чи вата взагалі паропроникний матеріал. Тому що, по суті, у нас фінішне оздоблення, ну, нанесена певна плівка. Більш того, скажімо так, паропроникність матеріалів — це досить, скажімо, такий негативний має вплив на теплопровідність, на характеристики утеплювачем. Тому що ми розуміємо, що якщо матеріал сильно паропроникний, то разом з паром йде і волога, конденсат. Є ризик випадання конденсату. А якщо матеріал має високий відсоток концентрації вологи, то ця волога що? Вона йде як провідником тепла з внутрішнього приміщення на зовнішнє. Тобто коефіцієнт теплопровідності абсолютно сухого матеріалу і коефіцієнт теплопровідності матеріалу, який має вологість 20, 30, 40, 50%, будуть різні. Чим вища вологість матеріалу, тим його більший коефіцієнт теплопровідності, тобто тим він холодніший. Матеріали завжди, особливо це стосується несучих стін і утеплювачів, мають бути сухими, скажімо так, максимально сухими. Якщо матеріал сам по собі паропроникний і постійно змінюється концентрація вологи в цій стіні, то теплоізоляційні властивості цього матеріалу, звісно, вони будуть погіршуватися. Тому стіна має бути теплоізоляційна ззовні утеплювачем згідно наших вимог державних будівельних норм. І несуча стіна, вона має бути максимально сухою.